Де щось.
Так а як зрозуміти, що ти награвся або не награвся? Як?
А коли
Ну, коли тобі все буде нецікаво, виходить, я так розумію, так?
Так, коли важно.
у кожного, у кожного є якийсь досвід, і він, ну, добрий. І коли ми ось спілкуємося, і це добре, що кожен може якось зі своєї точки зору на, подивитись на один, те, на, на один і той же предмет. Це свідомість Крішни, вона така ж.
Так.
Чому Krishna насолоджується взаєминами з просто з незліченним кількістю живих істот? Тому що кожна істота якось по-своєму його кохає, коротше. Якось по-своєму. Він приваблюється кожною істотою по-різному. Тому що вона якось дуже індивідуально, да, якось дуже по-своєму до нього ставиться.
І відповідає по-різному, так?
І ніхто так більше не ставить. Ось ти, чому нас Krishna дуже сильно любить і хоче, щоб ми повернулися? Тому що таких відносин ні з ким немає більше, якось з тобою, чи зі мною, чи з Тарасом. Там. Ну, але ми там в духовному світі не, ну, якісь інші. Маємо тіла і маємо ім'я якесь там.
Тому, будь ласка, залишай своє питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.